Взуття Extra Plus двадцять кілограм, ціна якого становить сім і п'ять євро за кілограм. Перша моделька в нас чоловічі. Ось такий гарний розмір, в сорок третьому розмірі. Бачу, що тут, можливо, і частково шкіра, а можливо, і все повністю шкірні. Ось такі вони теплесенькі. Є утеплення. Наступні чоловічі кеди. Пума. Так, це Пума. Розмір не бачу, десь теж сорок п'ятий, сорок шостий. Десь так, такий досить великий розмір. Ще чоловічі. Боже, а ці зовсім легесенькі. І вони йдуть такі більш тепліші, ну, точніше, такі осі-, осінь-зима, зараз сороковий розмір. Ось така підошва, дуже класна.
Охоронця катівні у Херсоні спіймали правоохоронці на півдні.
Наступні такі жіночі, білесенькі, лакові.
Понад півсотні нетверезих водіїв виявили на Львівщині за тиждень.
В розмірі сорок другий.
Поради для вашого ментального здоров'я під час огляду опублікували на сайті тижня.
Ось така моделька. Білесенькі, білесенька. Ще чоловічі.
Вітаю у студії Злата Новосельська.
Ось такі гортекси на вібрам.
Далі про найголовніше у цій порі.
Так. На, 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 на сорок другий розмір.
Зрадникам не сховатись. Поліцейські затримали ще одного охоронця російської катівні, яка діяла під час окупації Херсона.
Ось така моделька. Красива моделька.
Молодший інспектор тамтешнього слідчого ізолятора підтримав рашистів на початку повномасштабної війни.
Так, якщо не помиляюсь, шкірне взуття. Каркані. Зараз даю зразу розмір.
За це його призначили охоронцем в катівні, яку влаштували у будівлі СІЗО.
сорок перший. Каркані. Ось такі гарні чоловічі міцні ботинки.
Крім того, він агітував своїх знайомих вступати до окупаційної установи. Після звільнення Херсона намагався уникнути правосуддя.
Так, ще одні чоловічі.
Зараз зловмисник під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
сорок п'ятий розмір. Ось такі, де високі. Е, не прочитаю.
Прикордонники викрили злочинну схему незаконного переправлення чоловіків до Румунії.
Врангел, щось такого плану.
Троє охочих виїхати заплатили організатору по десять тисяч євро. Під час обшуків у переправника вилучили карабіни, пістолети, понад вісімсот набоїв, гранати, вибухові пристрої та безпілотники, а ще підроблені посвідчення, спеціальну форму Нацполіції та Ес Бе У, готівку і автомобілі.
Так, такого плану у нас ідуть туфельки, четвірочка. Туфельки, якась дуже, дуже цікава моделька. Ось така, набойчики, дуже стійкі, бачу, міцні, теж якийсь бренд.
Правоохоронці затримали порушника та повідомили йому про підозру. Далі речник прикордонників Андрій Демченко.
Спроби незаконного перетину кордону продовжуються.
Кажу, так як є, якийсь бренд. Так, жіночі, на легенькій платформі, стійкі, гарнесенькі, четвірочка, мабуть, що десь тридцять п'ятий, тридцять шостий розмір, ось такого плану.
Щодня наші прикордонні наряди затримують порушників, відслідковують тих, хто на підступах до кордону, викриваються схеми, викриваються організатори, їх посібники, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону.
Збоку стилізовані пасочки. Так, тепленькі, жіночі, ботиночки, гарний такий йде підняття, маленький мінімальний каблучок, утеплені, показую вам, в сороковому розмірі.
Від початку повномасштабного вторгнення в річці Тиса прикордонники виявили тіла півсотні чоловіків.
Дійсно, стан ідеальний, нові.
Небезпека на дорозі. Понад півсотні нетверезих водіїв виявили поліцейські за минулий тиждень на Львівщині. Кожен з керманичів отримав протокол за порушення одного з найголовніших правил.
Челсики жіночі, або чол-, ні, це чоловічі, в сорок четвертому розмірі. Досить багато чоловічого взуття.
Старший інспектор патрульної поліції Львівщини Володимир Лавр закликає всіх подбати про безпеку під час руху.
Що, що я вже це підмітила? Так, каблучок, але стійкий каблучок, гарнесенький.
Жодного разу не сідати за кермо напівпитим.
Ось такий збоку замочок.
Шановні водії, вітання в насичений період, тож нагадуємо: алкоголь та кермо несумісні.
Розмір сорок перший, підошва у нас ось такого, в такому стані, точніше.
Подумайте про наслідки заздалегідь, скористайтеся послугами тверезого водія або Інший безпечний спосіб повернення додому.
Тепленькі.
Будьте свідомими.
Ось такі жіночі, також стійка, де стійкий каблучок, легко тракторна ось така підошва.
Якщо випили, залиште ключі вдома. Нехай ці зимові період запам'ятається приємними моментами, а не сумними новинами.
Е, не в лук, в розмірі тридцять вісім.
Додам, більшість смертельних Д Т П стаються через нетверезих водіїв.
Ось тут стилізований такий, так якби капчурик.
Купуйте офіційне, майже дві тисячі гривень штрафу заплатить покупець нелегальної ялинки.
Носочок, капчурик, як хто говорить. Ще ось такі йдуть.
Покарають також і продавця. Правоохоронці та екоінспектори проводять рейди у місцях продажу ялинок.
Можна сказати, вони такі непримітні, але завдяки ось таким носилочкам дуже воно стильно, гарно виглядає.
Дерева перевіряють.
В розмірі сорок два.
Ялинка має мати надійний електронний чіп з штрих-кодом. Продають такі на офіційних майданчиках у кожному районі міста.
Так, ще такі йдуть, мабуть, що шкіряні, можливо.
Весь перелік локацій є на сайті мерії.
тридцять дев'яте, Том, Томаріс, Томаріс.
З любов'ю до себе програма ментального здоров'я «Ти як» склала поради для ментального здоров'я українців під час свят.
Ось такі. Вони просто загнулися, але вони повністю розпрямлені, все гарнесенько, в гарному, дуже шикарному стані.
Через війну, відключення світла, втому та виснаженість більшість громадян не відчувають святкового настрою.
Ось така підошва у нас.
А щоб знизити рівень тривоги, сплануйте бюджет витрат, не стресуйте через відсутність якоїсь страви на столі, не обов'язково запрошувати гостей.
Не стерто, нічого. Так, кедики високі. Я би сказала, що навіть іде осінній більш варіант.
Можете просто залишитися вдома, відпочити та приділити час рідним.
В сорок п'ятому розмірі. Ось такі білесенькі.
Більше корисних порад шукайте на сайті «Ти як».
Так, у нас ще залишилося дві пари.
Такі новини у цій порі. У студії була Злата Новосельська.
Е, Конверс.
Головні акценти слухайте о вісімнадцятій.
Ось такі більш осінні. Навіть можна таку погоду носити. У розмірі у нас тридцять вісім. Ось так. Вони виглядають чорні. Зовсім нічого зайвого. Так, жіночі, досить велика. Де, тут холява така. Можете подивитися. З такими стилізованими ось тут іде. Ось так вони виглядають. Під замш. Вісімка. Підошва. Ось ми передивились повністю двадцять кілограмів взуття. Для замовлення пишіть своєму менеджеру або нам в Viber групу, щоб отримати саме цей лотик.